Друзі, всім величезний привіт! І сьогодні, нарешті, мої руки дібралися до порожніх баночок. Такий безлад, <laughs> чесно кажучи, я вже собі дала обіцянку, що мої пусті баночки будуть складатися з невеличкої коробочки і, відповідно, невеличкого відео. Сподіваюсь, що це відео не затягнеться надовго. От, і зараз я вирішила його розпочати таким чином, для того, щоб відокремити основне, те, що мені, скажімо, дуже сподобалось, і те, до чого я обов'язково повернуся, і другорядне. Я вам обов'язково заакцентую в цьому відео на цих моментах, і щоб ви знали, що <laughs> таке більш цікаве, а все решта це буде просто порожні баночки, вони також, ем, ну, мабуть, я їх буду просто показувати від того, що вони є. От, але разом з тим поділюсь також і своєю думкою, що мені там сподобалось чи не сподобалось в них. Отже, починаємо з того, що мені сильно сподобалось, і те, до чого я ще не один раз вернуся. Візьмемо великі такі масивні пляшки. Це буде ось такий гель для душу від Nivea. Я, по-перше, обожнюю все, що зв'язане з цитрусовим, просто шаленію від цих <laughs> оранжевих ароматів. Цей гель дуже гарно зволожує шкіру, приємний дар аромат, всі вони такі по-нівеївськи ніжні, молочні, кремові, то однозначно рекомендую і буду до нього вертатися ще. Далі, гель, який купує постійно моя мама, і який, не дивлячись на те, що мені ось подобається Нівея чи ще якісь інші, але цей гель у нас є постійно, і це такий, знаєте, дуже класний розходник, який бюджетно коштує і всім абсолютно заходить. <laughs> Та-дам! Це ось такий крем-гель для душу від Good Way, по-моєму, так називає, Greenway, з, з чим? З чорним йогуртом та медом. Найчастіше мама бере саме його, він має таку просто біленьку молочну а, текстуру і колір. А, і, власне, я ж кажу, коштує там вісімдесят гривень, а всій нашій сім'ї заходить і вилітає він просто, як то кажуть, на ура. Тому рекомендую, він також дуже класний гель. Далі, з гелів я хочу вам показати ось такі від Oriflame. Цей гель мені присилала Світлана Верба. Дякую вам велике, Світлана, що познайомили мене з цим гелем. І в нас із ним така ситуація склалася минулого літа. Він у нас впав, коротше, в нас ящик такий є, <laughs> де всяка всячина. І, виявляється, він впав туди, в той ящик. Я його довго шукала, чогось зразу не подумала, що він в тому ящику може бути. Але ж потім знайшла, думаю, о, клас, якраз До літа буду користуватися і, власне, ось його ще скільки залишилось, він дуже густий, але я купила ж собі в Oriflame також міні-версію цього гелю. І знову таки, яка ситуація? <laughs> Цей же гель з органічною м'ятою і малиною, він також у нас загубився, але загубився вже на вулиці. І під час спеки цієї, подивіться, що сталося. Ми не бачили, як він упав там за колодкою, і сонечко на нього світило, він не втратив свої ароматичні властивості, і по функціях він також скрабуючий, але подивіться, він абсолютно по кольору вицвів, <laughs> втратив ось цей апетитний рожевий колір і став отакою <laughs> просто мутно прозорою масою. Але я хочу вам сказати, що для мене на літо ось ці, ну, ось цей гель із м'ятою і малиною від Oriflame – це дуже класний такий must-have, я однозначно його рекомендую. Це освіжаючий такий класний скрабуючий гель. Прям для літа саме те. Ну, це я також поставлю тут, щоб ви знали, ну, від сонця його треба ховати. Ну, як і все, власне, воно не для сонця передбачене, але от я ж кажу, в нас із цими гелями сталася така, ну, цікавинка. Далі я вам хочу показати шампунь. Шампунь від марки Amway, лінійка Satinique називається. Це у нас шампунь об'єм. Дуже класний. Ви знаєте, перший шампунь, який дійсно мені е, розказав і показав, що ж це таке той об'єм від шампуню. Мамі дуже він сподобався. На короткому волосі він працює краще, як на мене. Ну, це зрозуміло, що все ж таки от у моєї мами коротенька стрижка, і якось він її так непогано тримає. Бальзамчик пішов у нас трішечки раніше, вже не збереглася упаковка, вона біленького кольору. А ось цей шампунь, ну, його флакон фіолетового. Якщо буде можливість, то, звичайно, буду вертатися до цього шампуню. Дуже класне волосся моє відгукнулось на нього чудово, має такий приємний квітковий аромат, який ви можете почути і в інших шампунях. Він не якийсь такий, знаєте, унікальний. Ну, тобто приємний, але е- відчутний вже раніше міг бути, я впевнена, вами. Тому що все ж таки ми, жінки, дуже багато всяких <laughs> косметичних засобів пробуємо. Далі покажу вам фарбу для волосся моєї мами. Вже не перший раз вона її купує, L'Oreal, і зверніть увагу на ось цей восьмий універсально світло-русявий відтінок. Дуже класна фарба, мамі вона прям підійшла ідеально.
Прекрасний дає відтінок, такий благородний. Ну, на моїй мамі прям вона лягла шикарно, я би сказала. Тому звертайте увагу, фарба чудова, і у ній завжди є ось такі малюки, це шампунчик, і масочки там є. Ну, маски надовше вистачає, шампуню на одне миття, але які вони, ці шампуні, класні, вони так гарно промивають, і вони такі м'які, делікатні, дуже класні шампуні, тому шкода, що їх не можна придбати в повній версії, такі якісь побільше. Я, в свою чергу, покажу вам свою фарбу. У мене набагато бюджетніший варіант. Я користуюсь відтінком чорний шоколад і е, задоволена, в принципі, цією крем-фарбою. Ну, це тріо я вам покажу і скажу, що воно мені просто супер дуже подобається. Якщо в мене буде така можливість, звичайно, що я замовлю ще. Це подаруночок від моєї сестри на день народження в минулому році. В мене воно, як завжди, довго лежало, все шкода було користуватися. До нього ще було кускове мило, мило взагалі шикарне. Всі члени нашої родини його оцінили, сказали, що мило дуже класно і милиться, і таке делікатне, ніжне. І те ж саме можу я сказати про ось ці засоби. Це е, виробник Lily Aroma Space називається, є у них сторіночка своя в інстаграмі. Це рожеве таке мило тверде. По-перше, саме пакування, зверніть увагу, ці кришечки взагалі шикарні. Ось тут ще в мене трішечки його залишилося. Має такий дуже приємний якийсь молочно-фруктовий аромат. Я думаю, що тут витяжка оця кокосова є, і вона слугує основою в цьому продукті. Тут є, зверніть увагу, ось склад. Так. Мені дуже подобаються ці засоби, вони не сушать мою шкіру. Також мені дуже сподобався і скраб. Скраб взагалі бомбезний. Просто не знаю, <laughs> що вам сказати ще, дуже класний, делікатний. Після нього в мене немає ніякого сухості, не, не, не стягнутості на шкірі немає. От таким кокосиком <laughs> пахне, дуже класні засоби. Тут ще на один раз залишилося. Приємне таке скрабування. І до нього ще, до цього комплекту, була ось така олійка з розою та геранью. Всередині тут в цій олійці, бачите, ось можна подивитися бутончики, квіточок. <clears throat> Дуже класний, аромат шикарний. Мені от саме цей дуже гарно пахне, і на шкірі довго залишається, і на одязі залишається. Єдине, що він не економний, тобто розход у нього дуже швидкий. В моєї тьоті був такий трішечки Ну, не трішечки, а більша упаковка із іншим якимось аромати, ну, ароматичним компонентом. Їй він пахнув ніби як просто олією у фініші. Ну, не знаю, не знаю, мені ось цей з розою, з геранью дуже класно зайшов. І що хочу сказати, такі засоби не соромно буде ні подарувати, і для себе улюбленої, любимої <laughs> можна буде купувати сміливо, тому що це сто відсотків такі, знаєте, натуральні компоненти, і вони класно працюють на тілі. Тому це моя така любов, дуже мені сподобалися ці засоби. Далі я покажу вам для обличчя те, чим користуюся і до чого постійно приходжу. Це ось така умив... двохфазна міцелярна вода з оліями від Garnier. Ми, по-перше, що вона має такий бюджетний цінник досить відносно. І, по-друге, вона, як на мене, чудово справляється зі своїми функціями. Тому однозначно буду повторювати. В мене зараз уже стоїть вона у використанні і не бачу сенсу переплачувати там занадто щось шукати. Цей засіб класно працює. Далі, моїй мамі сподобався ось такий засіб гель для вмивання глибоко очищує, мальва соняшник шовковиця від My Face. Це марка, яка представлена в Єві. Мама сказала, що класно він очищає, все класно робить. Я, в принципі, ним також іноді користувалася, ну, нічого поганого не можу сказати. Стягнутості, сухості якоїсь такої він не давав. Тобто і досить непогано очищав, і в нього бюджетний цінник. Тому також іде в рекомендації, тому що в мене мама дуже чутлива до всяких таких умивалок, і якщо вона сказала, значить це однозначно працює. Так, далі я вам покажу також мій фаворит. <clears throat> Це маски від компанії Amway. А, значить, ось їх яка палітра існує. Відлущуюча маска, освітлююча маска, маска підтягнення шкіри обличчя, очищувальна і зволожувальна. Я вам чесно скажу, що якби в мене була можливість користуватися, ну, щоб ви розуміли, одна така баночка коштує десь до тисячі гривень в Amway. А зараз уже я бачу на сайті таких пробничків немає. І я хочу сказати, якби в мене була можливість хоча б пробника купити, я б, звичайно, ще купила собі кілька пробників, там двісті гривень він, здається, коштує, і користувалася б цими масками ще в пробниках. Ну, дай Боже, колись е, купимо і е, в баночках. Ну, я би користувалася ними однозначно, ними і тільки ними. Мені дуже вони підійшли, дуже класні, комфортні. Мої фаворити – це освітлююча маска. Я <clears throat> дуже часто до неї так, як то зверталася.
тому що десь там трохи щось на сонці лишнє, чи, чи як, чи що, і я не люблю цього ефекту сильно засмаглої шкіри, тому ця маска на мені працює. І дуже люблю ось цю маску для підтягнення шкіри обличчя. Вона йде таким прозорим рожевим гелем, але на обличчі при дотику з шкірою вона теплою стає і біленькою. Дуже класна масочка, а так взагалі всі вони класні, тому зверніть увагу, якщо собі чи на подарунок, це чудовий варіант. Ось такі маски від Amway, також можу рекомендувати. Так, ну і е, ще покажу вам самий, мабуть, основний фаворит, як то кажуть, на десерт, який мене просто реально вразив. І дійсно я повірила, що засоби можуть працювати настільки глибоко, і це не просто якась там рекламна чи маркетингова а, позиція, а це реально працюючий засіб. Це ось така сироватка нічної дії від марки Kiehl's. Сироватка концентрат. Ну, по-перше, подарувала мені його моя сестричка Аліна. В неї також є свій канал, Чужоземка називається, так що, хто ще не підписаний, заходьте, підписуйтесь. Всяка така класна інформація про життя в Шотландії. Це перше. Друге, вона мені дуже багато всяких там сироваток попривозила. От, і все я залюбки тестувала, користувалася. Але ця, цей концентрат, він мене прям до глибини душі <laughs> вразив, тому що у мене на лобі, знаєте, така є мімічна зморшка, а вона такою йде пласкою горизонтальною лінією, і ну, я нічого не можу вдіяти, я постійно так <laughs> мімічно якось роблю, і особливо, коли там вії фарбую, чи там витираю макіяж, я якось так того лоба задираю, <laughs> не знаю чого. От, і ви знаєте, ось цей концентрат, він оце цю зморшку мені якось наче підживив, він їй наче сказав: ну все, дорогенька, заспокойся, я тебе погодую, я тебе огорну, обійму, <laughs> не будь такою агресивною, знаєте, як от жінку, типу, тільки дай їй трішечки любові, і вона буде дуже така якась м'яка, ну це я так думаю, да? Все ж таки жінки люблять вухами і діями. От, е, значить, оцей концентрат, якось отак він мені з тією зморшкою попрацював, що я не скажу, що вона зникла, ні, але вона стала не агресивна, вона не така помітна стала, вона стала зволожена. Ну, мені здається, що він, як ніхто, до неї достукався, і взагалі таке шкіра обличчя з ним е, якась дійсно така сяюча, відпочивши. Тут є екстракт лаванди і екстракт вечірньої примули. Ще є якась така речовина, яка Типу як зволожує, я вже не пам'ятаю її назви. Ну, ви можете ось там заскрінити собі, да, навіть, і знайти, подивитися в інтернеті всю інформацію. Півтори тисячі, здається, коштує ця сироватка, цей концентрат. Ну, я його однозначно рекомендую і, можливо, повторю. Ну, мені би цього дуже хотілося. Так, друзі, а зараз ми переходимо до порожніх баночок, таких, знаєте, рядових, з чого б я, наприклад, починаючи це відео, як звичайно, вам би розказувала, показувала, що ось у мене і те закінчилось, і те. Тому ті, хто любить порожні баночки, залишайтеся взагалі зі мною далі. А ті, хто любить саме таке цікавеньке і якісь, знаєте, підсумки, то вам ось ці підсумки я дала у відео спочатку. Тому що я знаю, що не всі люди мають, по-перше, зараз і час, і бажання, і дуже багато всього треба подивитися. Тому для вас виключно <laughs> у мене ось сьогодні побудоване таким чином моє відео, щоб вам було цікаво. І ось це той плац засобів, який дійсно справив на мене враження і до яких я повернуся.